За ініціативи президента університету академіка Ківалова Сергія Васильовича та підтримки ректора університету професора Фелика Василя Івановича Київський університет інтелектуальної власності та права виступив співорганізатором дошкільного кубку шахів двадцять двадцять три. Наймолодші шахісти країни показали свої неймовірні навички і тактичні розрахунки. Перший всеукраїнський шаховий турнір для дошкільнят був організований також за підтримки благодійного фонду «Містер Лідер» та Федерації шахів України. Турнір було відкрито головою підкомітету з питань раннього розвитку та дошкільної освіти Комітету Верховної Ради України Володимиром Вороновим.
Провели захід, шахматний турнір. І от е, особливість того, що маленькі дітки сьогодні в стінах університету вперше проводили свої змагання. От, е, вони е, е, особливі тим, що вони, знаючи, що вони в вищому навчальному закладі, вже сьогодні демонстрували е, свій інтелект. І, безумовно, ми надіємося, як вищий навчальний заклад, що це майбутнє наші студенти. Вищий навчальний заклад, Київський університет інтелектуальної власності і права, і надалі буде створювати умови для наших діток в цей непростий період часу. Але саме в нашому вузі забезпечені всі умови безпеки, бомбосховища, тому, безумовно, ми будемо і надалі допомагати нашим діткам удосконалюватись і формуватися як особистості.
Під час війни, коли ми проводимо змагання, дякуючи нашим Збройним силам, приємно бачити очі наших діточок, які займаються шахами, приємно бачити батьків, які мають задоволення дивитись на своїх діточок, які грають, які намагаються перемагати, тому що це дуже цікава гра, вона дуже потрібна кожному, тому що він такий вид спорту, такий дуже, дуже е, е, надає можливість нашим дітям в майбутньому думати, розуміти, як все відбувається в житті.
Це безпрецедентна подія, тому що це вперше в Україні, а можливо, це турнір для дошкільників. Наші діти такі ще маленькі, але вже могли будувати стратегії, да, планувати своє подальше життя для того, щоб вони розвивалися, входили в таку ж спільноту е, людей, які хочуть, да, і мріють е, розвиватися, навчатися новому.
Дуже чудовий захід, щоб змусити діточок сприймати світ по-інакшому, щоб вони розкрили нові горизонти і мріяли, розмірковували, оперували високими категоріями. Дуже чудове місце, чудовий захід. Ми раді проводити такий захід в ваших стінах і робити корисну справу для нашої країни, для розвитку нашого гуманітарного потенціалу. Діти – наше майбутнє.
На унікальний захід завітали почесні гості, такі як міністр молоді та спорту, президент Національного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт, ректор Київського університету інтелектуальної власності та права Фелик Василь Іванович, перший віцепрезидент Федерації шахів України Юрій Гниб, підполковник Збройних сил України, майстер спорту Геннадій Ніколайчук, президент Київської міської федерації регбі Олександр Потапенко, проректор Київського університету культури і мистецтва Інна Костаря, президент Федерації боксу України Кирило Шевченко, директор благодійного фонду «Містер Лідер» Ольга Райпольська, директор компанії «Містер Лідер Глобал» Наталія Піканова.
Марк вже грав на турнірах для четвертого розряду, отримав четвертий розряд і змагається вже за третій.
А з скількох років Маркусь займається?
Е, Марк займається з п'яти років.
І в подальшому ви також плануєте розвивати цей даний спорт.
Так, так, так.
Маркусь, тобі подобається шах? Так?
Вперше в історії шахів Києва і України проводяться змагання для семирічних дітей. Приємно, що дітки борються, дітки показали, я б сказав, навіть майстерність, незважаючи на те, що вони ще зовсім юні, зовсім молоді, маленькі. Я просто свого часу в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році проводив в Артеку Всесвітню дитячу шахову олімпіаду. І я там побачив всю шахову еліту, які через буквально сім-вісім років один з них став чемпіоном світу, а з двохсот, з двохсот учасників шістдесят п'ять чи сімдесят стали міжнародними гросмейстерами. Причому більшість збірної команди України була саме з Артеку. І треба нам спільно з допомогою і депутатів, і міністрів, все зробити те, щоб наші діти росли інтелектуально і зростали не тільки фізично, але й обов'язково інтелектуально.
Я дуже гарно відношусь для того, щоб діти займалися шахами і боксом також.
Тобто ви також граєте в шахи?
Так, звичайно.
В турнірі брали участь діти дошкільного віку з усієї України. Кожний отримав винагороду та подарунки. Переможцем всеукраїнського турніру став Марк Макаревич. Вітаємо учасників і переможців турніру, які є справжніми чемпіонами. Бажаємо і надалі долати нові шляхи у світі шахів. Нехай кожна гра буде по-справжньому захоплюючою та повною нових перемог.